Папуга. Жив колись цар, і був у того царя у золотій клітці мудрий папуга. От одного дня і говорить папуга цареві: "Випусти мене на волю, я злітаю на батьківщину з ріднею побачитись. Через 2 дні я повернусь". Довідався царський радник про те, що цар випустив папугу, та й каже йому: "Обдурив вас папуга, не повернеться він більше ніколи до своєї клітки". "Гаразд, — відповідає йому цар. — Якщо не повернеться, то ти замість мене керуватимеш державою. А от якщо повернеться, то я заберу усе твоє добро". Минуло 2 дні. Папуга прилетів у свою клітку та ще й зернятко якесь приніс цареві. "Посадиш, царю, це зернятко, — сказав він, — і виросте з нього велике дерево. Через рік з'являться на дереві плоди. Хто покуштує тих плодів, той зразу стане молодим". Програв радник, і цар забрав у нього все багатство. Покликав цар садівника і звелів йому посадити дивне зернятко. Через деякий час із зернятка виросло велике дерево. На наступний рік з'явилося на дереві 2 плоди. Один плід садівник залишив собі, а другий поклав на таріль і поніс цареві. По дорозі до палацу зустрівся йому радник. "Що ти несеш?" – поцікавився він. "Та це той плід, покуштувавши якого навіть старий стає дитиною. Несу цареві до палацу". "Дай но мені поглянути". "Зачекай трохи, я зараз поверну тобі його назад". Садівник погодився. Приніс радник плід до своєї кімнати і налив усередину отрути. Потім віддав йому садівникові. Приніс садівник плід до палацу. Взяв цар плід у руки і вже хотів їсти. Раптом вбігає до царських покоїв радник. "Ой, ваша величносте, не смійте їсти того, чого жодна людина ще не куштувала. Може, цих плодів і їсти не можна. Тоді загине ваше дорогоцінне життя".
Подумав цар і вирішив, що радник має рацію. Вийняв ніж і розрізав плід. Шматочок плоду кинули собаці. З'ївши той шматочок, собака тут же здох. Ще здавна радник затаїв злість проти мудрого папуги, тому і каже він цареві: "Тільки подумайте, ви так милостиво з ним обійшлися, а він як же ж хотів вам віддячити". Розгнівався цар, витяг папугу з клітку і відкрутив йому голову. Потім наказав зрубати дерево, а садівника стратити. Схопили царські кати сокири і кинулися щодуху в сад. Бачать, сидить під тим чарівним деревом юнак з дівчиною. "Де садівник?" – заволали вони. "Я садівник, – відповідає юнак, – а це моя дружина. Не повірили кати. Зрубали вони дерево і, повернувшись до палацу, доповіли: "Ми були раді відтяти голову садівникові, але в саду нема нікого, крім ось цієї молодої пари". "Що ви робили в моєму саду?" – закричав цар. "Я твій садівник, – відповів юнак. "Я тебе не наймав у садівники, – закричав ще дужче цар. "Садівник у мене дід років 70. "Не гнівайся на мене, царю, – відповів юнак. Довідалися ми з дружиною, що ти звелів нас покарати, і вирішили з'їсти плід, що залишився в нас, та й померти від того. Але не померли, а навпаки, помолоділи". Замислився цар, а потім і питає юнака: "Куди ти заходив, несучи плід до палацу?" "Нікуди, – відповів юнак. Тільки зустрів мене радник, узяв плід і пішов з ним до своєї кімнати, а потім повернувся". Коли царю став відомий підступний намір його радника, він наказав стратити його. Не раз після цього приходив цар на могилу свого мудрого папуги, якому він відкрутив голову, потужити і поплакати над пнем дерева, плоди якого повертали людям молодість.